Вільні народи нашої вільної країни, вже ніч, але ми працюємо, країна повинна рухатись до миру, рухатись вперед. З кожним днем нашого захисту ми наближаємо такий потрібний нам мир. Наближаємо перемогу, бо у цій війні просто не можна без перемоги. А так воно і буде. І не можна зупинятись навіть на хвилину, бо кожна хвилина – це про нашу долю, про наше майбутнє, про те, чи нам жити. 30-й день – це вже місяць. Якби Росія знала, що їх чекає у нас таке, я впевнений, вони б точно побоялись сюди йти. За цей місяць ми втримали всі основні напрямки російських ударів. Світ застосував руйнівні санкції. Ми працюємо далі, домовляємося ще про нові. Сьогодні я зробив декілька важливих звернень до учасників саміту НАТО, саміту Великої Сімки, до саміту лідерів Європейського Союзу, до парламенту Швеції. Все це заради підтримки для нашої держави, вона нам потрібна для нашого захисту. Говорив з президентом Литви паном Науседою, прем'єр-міністром Ізраїлю Беннетом, прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном. Усе заради того, щоб Росія зрозуміла одне – потрібно шукати мир. Росії також потрібно шукати мир. Проінформував президента Єгипту щодо поточної ситуації, а ще саме сьогодні я підписав, ви знаєте, декілька дуже важливих, важливих указів про присвоєння звання Героя України 7 військовослужбовцям Нацгвардії, із них, на жаль, 5 посмертно. Також про відзначення державними нагородами 240 військовослужбовців Національної гвардії України і 119 військовослужбовців Збройних сил України. Про відзначення державними нагородами 14 керівників місцевих громад місцевої влади, про відзначення державними нагородами 31 медичного працівника і про присвоєння почесної відзнаки місту Герой України ще 4 містам – Буча, Ірпінь, Охтирка, Миколаїв. Ви знаєте, підписавши ці укази, я відчув, що насправді варто було б відзначити нагородами і присвоїти звання героя мільйонам мільйонам наших людей. Саме вам, усім українцям і українкам, які роблять все, що можуть для нашої перемоги, для миру, там, де вони є, там, де ви є. І я вдячний кожному і кожній з вас, кожному і кожній за цей місяць великої боротьби, звичайно, нашим Збройним силам, звичайно, Нацгвардії, нашим прикордонникам, лікарям, рятувальникам, тероборонівцям, розвідникам, працівникам спеціальних служб, багатьом, багатьом людям, представникам інших професій, хто береже наше життя, хто береже нашу вільну Україну. Слава нашим героям, слава нашим людям, слава нам усім, слава Україні!